Доброго дня! Сьогодні у нас на тест-драйві людина, яка дуже полюбляє електрокари. І зразу перше питання. Як вам новий Зікер?
Дуже задоволені, навіть всі кажуть, давайте трішечки повільніше.
А що вас бісить на дорогах більше всього?
Звичайні прості люди, вони, вибачте за таке, за таке слово, але вони довго в'їжджають.
Що буде з тими, хто не придбав електрокар в YourHub?
Чекаємо до кінця цього року. Хто не зможе, з тим будемо прощатися.
А буде ли дорожчати бензин?
Всі люди вже це бачать.
Що думаєте про машини з Д В З?
Вони нам не потрібні. Що вони можуть? Хтось на цьому заробляє, я... це їх вибір.
Що скажете про людей, які паркуються на місцях для зарядки?
Вони не можуть знайти для себе місце, і вони його не знайдуть.
А що ви думаєте про жінок на електрокарах?
Вони можуть виїжджати тільки за кордон, але не всі зможуть виїхати.
Які плюси електрокара?
Давай з плюсів почнемо, якщо ти хочеш. З плюсів. У великі плюси
А в електричній Хонді є запаска і домкрат в комплекті?
є, є.
А YourHub дає гарантію на батарею та двигуни?
Є, є.
В чому проблема з швидких зарядок?
В чому є проблема швидких? Не дуже багато. Є пару міні-точок.
Чи буде більше швидких зарядок?
Це буде.
Чому ви обрали електрокар, а не машину на бензині?
Грошей немає.
Що можете сказати про досвід, коли їздили на бензині?
Дуже багато коштів кудись уходило.
Питання трішки не в тему. Бігаєте від Т Ц К?
Я кожного ранку, коли бігаю, ну я не кожного ранку, там через день десь бігаю. Ну всі раді бачити.
А що, може, в Макдональдс?
Добрий вечір. Е, еспресо. Пиріжочок.
Не боїтесь набрати вагу? Пірожок – це ж одні калорії.
Ух, дуже боюсь. Дякую.
Раді вас були бачити.
І я вас.
Приїжджайте до нас частіше.
Щасливо.
Що думаєте, коли чуєте, що китайські машини – це фігня?
Фейки, маніпуляції.
А це правда, що скоро всюди будуть одні електрички?
Це буде по всій країні. Люди побачать.
Скажіть, а хоч раз їздили за кермом п'яним?
На бордюр трішечки заїхав. Ну я нічого не поламав.
Як вам в цілому досвід їздити на електрокарі?
Хорошому швидко привикаєш.
Хотіли б на електричці поїхати в Крим?
Це зараз мрія. Велика мрія.